Заробітної плати. От за цей період нарахували заробітну плату.
Так.
Мене цікавить, як нарахували заробітну плату і виплатили.
Почекайте, дивіться, фраза.
Дивимося.
Порушень чинного законодавства звільнення та проведення остаточного розрахунку не встановлено. Тобто, якби при звільненні якісь були порушення, якісь би компенсації чи невірне нарахування, то цю би фразу ви не писали.
Ні. При звільненні, возможно, чоловік дивився на нарахування відпускних, а виплату розрахункових коштів.
Ну так а чого відпустку дивився?
Тобто дата виплати розрахункових коштів.
Вы ищете зацепки или вы ищете факт проверки?
Я не ищу зацепки, я ищу то, что у меня сегодня есть направлення, де конкретно вказано, що я провела перевірку.
Дивіться, є 116 Кодексу законів про працю, да? Є 116 Кодексу законів про працю, яка передбачає виплату всіх коштів при звільненні.
Да. Угу. Зараз, так.
Остаточний розрахунок.
Остаточного розрахунку. А тепер дивимося 116.
Це не широке, це широке поняття, яке включає в себе дуже багато випадків, правда? Остаточний розрахунок, це є остаточний розрахунок. Він в собі містить геть усе.
Чекайте, зараз ми подивимося.
Тоді навіщо ця фраза? Ну до чого вона?
Я вам показала по акту, що дане питання не перевіряється.
Пожалуйста, выключите сюда.
Угу.
Ну, остаточний розрахунок — це є остаточний розрахунок. Ми зараз з вами копаємося, тут цепляємося до самого
Ні,
У меня дома еще есть ответы, я посмотрю, там не было этого ответа.
мінімуму.
розумієте, я не збираюсь не копатись, я дію в межах наданих повноважень, так? Я представилась вам, я сказала, хто я, да?
Яке питання?
Я вам показую направлення конкретно, згідно чого я буду перевіряти. Я не прошу вас лишніх документів, я прошу вас тільки ті документи, які стосуються заявниці, в присутності вас. Я ж кажу, ви можете мені дати витяги, ви мені не давайте повністю весь табель, ви мені дайте витяг там, де зазначена дана працівниця. Я звірю, ви мені надайте документи, які стосуються відпустки.
На підставі якого документа повинна бути присутня заявниця, коли ми будемо виймати документи?
Тобто, судячи з цього направлення, вас турбує питання надання відпустки, нарахування цієї відпустки, можливість реальної допомоги на оздоровлення, а також якщо відпустки не надавалися, чи була виплачена грошова компенсація.
Да. Якщо це передбачено. Да. Да. Все.
Ну куда мне вот эти документы тогда засунуть? Получается, вы сделаете новую проверку наперекор тем, что уже было.
Я зроблю все згідно чинного законодавства, розумієте?
Я просто, например, если будет эта проверка, я с результатами этой проверки спокойно иду в суд и с вашими же старыми актами это все обжалуется.
Будь ласка. Ну, будь ласка, ви маєте право. Ну, я вам даю з того, що чинне законодавство я не порушу. Те, що є по документах, я вам.
Слово то такое, знаєте, державний службовець,
Він діє в межах повноважень і...
он диспозитивна особа, яка має чіткі міри дотримуватись закону, ніяк інше.
Вы терроризируете предприятие одними и тем же проверками.
Конечно.
Смотрите, давайте так, щоб забезпечити правильність всієї перевірки, по-перше, під час здійснення державного нагляду контролю має бути присутній тільки інспектор.
Угу. Угу.
Ви це знаєте.
Жодним нормативним правовим актом не передбачено наявність особи, взагалі іншої, яка чинить тиск на державного інспектора і ще при цьому здійснює запис, звукозапис без погодження з іншими особами.
Сторонні.
По-друге, ми маємо право ознайомитися з підставами і чи була взагалі надана згода центральному органу. І маємо право требувати копії документів.
Угу. Тобто вам принести наказ, ви хочете, так?
Копію наказу, копія звернення і копія згоди центрального органу, якому ви підпорядковуєте.
Угу. Домовились, значить, через півгодини.
Є ці всі дотримання законодавства і є перевірка.
І ви мене допускаєте.
Да, ви знаєте, що
Ну, по закону. Ви мене направлення треба?
ви, ну, дивіться,
Не треба.
Я не знаю, чи я прийму, а те.
А всі остальні документи я несу через півгодинки.
Почекайте, значить, тут, я наскільки розумію, ви перший раз приходили, я був у відпустці.
здесь только отпуска.
Да.
Правильно? Значить, на підставі того,
Нет, это уже какое-то новое дело.
Це вже.
значить, давайте тоді принесіть наказ, де там чітко буде видно, що це друге направлення, і принесіть звернення громадян. Тому що в суді наші матеріали,
І копію згоди. І без я ж вам про це і казав, що без питань. Є ці копії, ми підписуємо направлення, і державний інспектор приступає до здійснення заходу позапланового.
Згоду я принесу.
значить, на сьогоднішній день ваш же інспектор і юрист, ми готуємо по запиту їх в суд всі 10 років, чи скільки вона там працювала. Значить, іменно ці питання, які надання відпусток, виплата матеріальної допомоги на оздоровлення і всі компенсації. Там в суді прозвучало.
Оно же, кстати, предметно это было. Это уже, кстати, было підставою для
Ви розумієте, це.
Значить, ми просто-напросто сьогодні готуємо лист на прокуратуру, то що ми судимось, і в суді розглядаються ті ж самі питання.
позивалося з позовом.
Я рахую, що це спеціально йде розбазарення державного підприємства. Це йде спеціально з боку вашого для того, щоб розвалити це підприємство з одною особою, яка є Курчі, яка на сьогоднішній день має проблеми у нас. Вона на 4 тисячі не повернула на підприємство матеріально-денежних цінностей. Вона судиться. Вона на сьогоднішній день в колективі свариться. І через те от, всі чвари виступають через вас. Ну ми не споримо з вами. Ми в суді розглядаємо ці питання. І в суді суддєю озвучено. Главний бухгалтер повинен бути на суді, і оці всі питання ми там розглядаємо. Тому принесіть всі, будь ласка, документи, які повинні бути, і ми будемо з вами співпрацювати. Завтра приходьте, будемо розглядати.
Давайте я зареєструю направлення і через півгодинки я його
Я його, понимаете, прийдіть, принесіть всі документи, які треба, тоді будемо реєструвати.
Ви його не я його просто.
Є журнал, прийдете, всі документи.
Я додатково матеріали піднесу,
Ні, це не додатково.
але направлення я.
Це не додатково. В суді нам кажуть.
Справа в тім, що ви з ними вже мали прийти.
М?
Ви вже з тими документами, що ми просимо, повинні.
Ні, ми йдемо тільки з направленням, розумієте?
Значить, в суді до нас ставиться вимога, прийдіть з усіма документами, будемо розмовляти. Я через те так же само і вам кажу. Я державне підприємство, відстаюю Інтереси підприємства. Не свої корисні, ви прийшли не на приватне підприємство.
Ні.
Тому, будь ласка, ви теж державні. Давайте будемо робити так, як воно повинно бути. Можна? Щоб тут не проглядалась корупція. Я не знаю, чого ви прийшли з одною бумажкою.
Корупція в чому?
Ну, в тому, що ви прийшли на перевірку без документів.
Ми йдемо з направленням, я вам показала посвідчення.
Ну, прийдіть з тими документами, які повинні бути у вас на перевірку.
Давайте так, ото, що я вам казав, всі пункти, які пройдемо в законодавстві, да, дотримаємося їх, і тоді ми дотримуємося своїх. Тому що у нас теж є як права суб'єкта господарювання, теж є Ні, ну ми маємо право також не допустити, ми будемо праві, да?
Я ваші права нічим тут не порушу, повірте.
Ну, якщо не буде дотримання з вашої сторони.
Ну, ви самі розумієте, якщо ви мене не допускаєте, я закону не порушу.
Я даже слова не прозвучало, що вас хтось не допускає до перевірки. Прозвучало слово, що повинно бути дотримання чинного законодавства, яке діє на сьогоднішній день.
Дотримання?
Я його дотримуюсь.
Хорошо.
Тому, будь ласка, і ви.